Американський телеканал NBC наводить думки українських військових щодо виведення українських військ з Донецької області, що є одним з пунктів мирного плану Трампа. Старший сержант ЗСУ Володимир Ржавський заявив, що українські військові не виконають наказ про відхід з Донецької області. Він сказав, що хотів би почути пояснення від військового керівництва про те, чому українська армія повинна залишити позиції. Пряма мова. Якщо це буде наказ без пояснень, він не буде виконаний. Це не керівництво держави сидить в окопах, це наші хлопці в окопах. Вони мають право вирішувати, пояснив Ржавський. При цьому видання пише, що інші опитані ним солдати, хоча і критикують план Трампа, але сподіваються, що після встановлення миру вони зможуть повернутися до свого нормального життя.